Я перший, перша людина в Україні, хто е, м, попав на роботу в Приватбанк без вищої освіти. Я пра- я навчався в університеті, це був перший курс, і я, мені, я, я любив працювати, мені хотілося якось е, мати якісь гроші для себе, щось собі купувати. І я написав цілий там лист такий е, в Приватбанк, що, будь ласка, дайте мені шанс, просто хоча б порозмовляйте зі мною, і я вам докажу, що я, я вже готовий по вас працювати. І ось я пішов працювати, і у них проходиться на кожному, в кожної... Ем, при початку проходять тест на ай к'ю, і виявилося, що мій ай к'ю сто шістдесят три, е, що дуже рідко, це на три вище, ніж у Ейнштейна. Може, це спрацювало, я не знаю.
А ти у нас ще й скромний.
Е, та чого скромний, я ж не... Це ж просто цифри.
<laughs> Ну, заявити, що твоє I Q вище, вище, ніж у Ейнштейна, це треба бути дуже скромною людиною.
Так. <laughs> Ну так, так, так є.
<laughs>